У Холодному Яру розцвіли підсніжники, тож туристи рушили до лісу милуватися первоцвітами. З початком воєнного стану відвідування лісів у Черкаській області заборонене, але чимало людей заборону ігнорували, пояснюють в адміністрації Національного парку «Холодний Яр». Тому природозахисники попросили дозволу відкрити одну локацію.
Ми звернулися до військової адміністрації, щоб надали дозвіл відкрити оцю одну локацію, яка знаходиться найближче до дороги, щоб зменшити шкоду на довкілля і трохи якось проконтролювати цей процес відвідин.
Підсніжник складчастий в Україні росте лише у Криму та Холодному Яру. До створення нацпарку квіти щовесни охороняли студенти і волонтери, що допомогло червонокнижній рослині розростися.
Щоб вони наступного року виросли, вони мають пройти повний період вегетації. Тобто від сходу, поки квіточка зацвіте, листочки, щоб всі були, і дало насіння квітка. Якщо зірвати квітку, то цибулина вже не дасть на наступний рік нової квітки.
Туристів просять не сходити зі стежки, щоб не пошкодити рослини, фотографуватися біля підсніжників обачно, не витоптуючи їх. Олександр із дружиною та тестем приїхав зі Сміли. Кажуть, правил дотрималися.
Не розпущені квіти ще, її ще не вели.
А так красиво, конечно, приятно.
Гарно. Поїдемо зараз, подивимося до монастиря, а потім до, до дуба хочемо ще заїхати.
Юлія із сином Іллею приїхали з Черкас. Востаннє були тут ще до повномасштабного вторгнення. Нині раді приїхати знову.
Вдома на районі ходимо, первоцвіти дуже дитина любить, і я, крокуси ростуть багато. І ні, ми бережемо і дуже любимо. І дитина у мене так само.
Подивитися на підсніжники їдуть цілими екскурсійними групами, зокрема з Києва, Кропивницького. Черкащанка Наталія, екскурсовод, каже, на Чигиринщину людей вабить багата природа і натхненна повстанська історія.
Це унікальне місце. Холодний Яр на сьогоднішній день це єдина рівнинна в світі популяція підсніжника гірського виду, складчастолистого. До речі, зараз ще не зрозуміло, да, для туристів, чому він там складчастолистий, тому що це не пелюсточка складчаста, да, не біла квіточка, а це листочок, зелений листочок, який має специфічну складочку, характерну якраз для адаптації для гірських умов.
Киянка Лариса зізнається, природа навесні надихає і додає сил.
Люблю Черкаський край, я тут народилася, хоча живу зараз в Києві. Для мене ці підсніжники і першоцвіти символізують додаткову енергію, яку посилає нам Творець. І це як світлі воїни, як світло, яке йде в боротьбі із тим темним, яке у нас є сьогодні на землі. Тож гармонії всім вам, миру і спокою ще нам, лиш любов цей світ спасе і розквітне у нас все.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.